Доброго ранку, мої маленькі чомусики! Пам'ятаєте, коли ми з вами зустрічались, ми робили аплікацію чудової квітки. Ось вона. Давайте згадаємо, як вона називається. Вірно, вона називається підсніжник і належить вона до весняних первоцвітів. Сьогодні ми з вами поговоримо більш детальніше про квіти, які з'являються першими навесні. Діти, ви помітили, що навколо стає все тепліше, сонечко світить яскравіше, пташки співають голосніше і оживають перші квіточки. Вони сміливо тягнуться до сонця, радіють весні і ніби посміхаються нам. Малята, погляньте на ці квіти, можливо, ви вже десь їх бачили? Це першоцвіти. Весняні квіти, які з'являються найпершими. Подивіться, які вони ніжні та тендітні, тому їм потрібен захист. Часто люди зривають їх і роблять з них букети, а потім продають. І через це першоцвітів стає все менше і менше. А що ж станеться, якщо рвати ці квіти? Спитаєте в мене ви, а я вам відповім. Вони зникнуть, і наступної весни ми їх вже не побачимо. А комашкам, які прокинулися після зими, не буде де збирати солодкий нектар. Лісові звірята втратять свою весняну красу. Малята, а що ж ми можемо зробити, щоб допомогти первоцвітам? Милуватися, але не зривати. Повідати іншим, що ці квіти потрібно берегти. Я впевнена, що ви добре запам'ятали, що зривати квітки не можна. Коли захочеться зробити комусь із близьких приємне, то можна просто її намалювати або зліпити з пластиліну. Тож на сьогодні все. До побачення, мої маленькі чомусики. Гарних вам вихідних!